На змагання приїхала сотня учасників з України та з-за кордону. Свою повсякденну роботу звалювальники лісу розпочали з основних чотирьох дисциплін.
Тут є обрізка сучків, тобто це є безпосередня робота, яка в лісі звалювальниками використовується. Є комбіно... розкрижування деревини комбінованим різом, розкрижування деревини точним різом та зборка-розборка бензопили на швидкість.
Впоратись майстерно і швидко із кожним завданням звалювальникам допомагає високоякісна німецька бензотехніка «Штіль». До прикладу, скульптор Петро Подолець різьбить дерев'яну лавочку лише бензопилою.
Я прийняв участь в більше в десяти міжнародних пленерах по скульптурі, і я бачив, чим працюють майстри з інших країн. От. І вони використовують цю техніку, і вона себе зарекомендувала на ринку як дуже надійна і дуже ефективна. І зручна в експлуатації.
Кожна з вправ, яку виконують лісоруби, має свої суворі правила виконання.
Готовий на обрізку сучков зараз буду йти.
Це складно робити?
З одної сторони, да, це треба на швидкість обрізати і на точність сучків, щоб не було п'ять міліметрів вище і в углублення п'ять міліметрів не було сучка.
Змагання звалювальників лісу – це нова традиція, яку започаткувала німецька компанія «Штіль». Так популяризують цю професію.
Він десь сам собі звалює ліс, опилює сучки. І ось ми хотіли саме показати, так, як здійснюється ця робота. І ця робота, вона саме заключена у цих основних елементах, які елементах наших змагань.
А глядачів розважали майстер-класами із теслярства та розпилювання колоди. Ірина Шубінець, Юрій Герасимов, «Наш спорт».